2 місяці тому її закривавлену знайшли посеред траси. Пухнаста малеча потрапила під колеса автомобіля. І тоді жодних прогнозів лікарі їй не давали. Та кицю вдалося врятувати. І тепер Лізі, так назвали смугасту на радіо «Західний полюс», шукає дім.
Здавалося, що на зустрічній лежить камінець. Під'їхали ближче, виявилося, що кицька. Я попросила чоловіка, щоб він пригальмував і подивився, що з нею, щоб не потрапила під машину. Він вийшов і каже, вона вже потрапила під машину. Вона була закривавлена, вона була нерухома, в неї ну, було повністю залите кров'ю одне око, з набряком, таке було враження, що вона його от-от втратить. Ми приїхали в ветеринарку, ветеринар її подивилася, сказала, що ніяких гарантій, що вона в тяжкому стані. Поклали її в кисневий бокс. Вона там пролежала 3 дні, кажуть, ну вона вже ніби більш-менш стабілізована, тепер можна оперувати. Але, знову ж таки, без всяких гарантій. Вони її прооперували, сказали, що ніби все добре, вона ще побула 3 дні так само в клініці після операції, коли вже вона була більш-менш в нормальному стані, ми її забрали.
Активна, грайлива і дуже прагне ніжності та уваги. Нині Лізі уже цілком оговталася від пережитого. Тимчасово вона мешкає в офісі радіо і вже встигла потоваришувати із усіма тамтешніми працівниками. Хтось знімає з нею кумедні ролики для соцмереж, інші забавляють у перервах між роботою. І зізнаються, малеча – то справжнє пухнасте щастя.
Вона дуже грайлива, дуже класна. Вона просто ходячий антистрес. До лоточка вона привчена, тобто з нею абсолютно ніяких проблем не буде. Гратися вона любить, вона до всіх дуже дружелюбна, плюс грілка, враховуючи, що зараз часто світло <laughs> виключають. Ну, бачите, яка вона.
Залишити Лізі у себе працівники радіо не можуть, адже у цьому офісі уже понад 10 років мешкає справжня зірка Муся. Вона теж потрапила сюди ще кошеням, от тільки із новою зайдою дружби не водить.
Наша киця оця, вона перебуває в обмеженому просторі, оскільки в нас в офісі живе вже давно, понад 10 років інша кішка, вона не дуже терпить, так би мовити, ще когось на своїй території. Практично всі працівники в нас в офісі вже мають тварин, хтось має і двох, і трьох, і дуже багато людей знімають житло, тобто вони, ну, насправді не мають можливості взяти. Вже місяць ми в пошуках родини, сім'ї. Дуже хочеться, щоб вона потрапила в хороші руки, бо на вигляд вона, звичайно, звичайна кицька, але для когось може стати особливою твариною, найкращою в світі.
Не для вулиці і тільки у добрі руки. Віддати Лізі її тимчасові опікуни готові лише відповідальним господарям і сподіваються, малечі таки вдасться знайти справжній дім. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.